Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції Скарби вироби. Колекціоную привабливі для мене речі. Це може бути текстиль, фарфор, біжутерія, книги, журнали різної тематики. Зараз продовжую ділитися з вами частиною своєї колекції серветок. Це серветки текстильні, серветка велюрова, кругла, з золотистим мереживом по краю, в яке вплетені нитки люрікса, вона жорстка на дотик, і з зворотнього боку ось так акуратно підшита. Ця серветка стане достойним елементом певних інтер'єрів. Наступна серветка — цікава техніка виконання на тканині, бавовна. Край це не мереживо, а певна техніка обробки тканини вишивки. Як на мене, це своєрідний метод виконання мережки. Немає ні жодного шву, ми не бачимо швів, нічого не приєднано, а виконане цільним елементом. Таких серветок у мене декілька. Вони можуть бути як прикрасою на стіл, комод. Також можуть бути задіяні і в сервіруванні столу. Наступна серветка — класичне рішельє, бавовна, бріди та тасьма. Доволі складний візерунок. Рішельє виконано на машинці. Період, як на мою думку, то це десь 60-70-ті роки минулого століття. Ми бачимо квіти, листя. Край оздоблений нерівний, оздоблений теж рішельє.
Наступна серветка – поєднання рішельє та аплікації. Край виконаний в техніці рішельє. І ми бачимо милу неброску аплікацію. Тканина сама поліестер. Як на мене, то це серветка з 90-х. Наступні серветки парні. Техніка рішельє та гладь. Матеріал бавовна, гарний нерівний край, дуже цупка, тобто тканина цупка. І бачимо таку цікаву вишивку в зелених, біжевих та коричневих тонах. Приймаючи на увагу те, що серветки парні, вони можуть бути використані в сервировці стола і бути доречні в інтер'єрі. Наступна серветка невеличка рішельє, бріди та оздоблена тасьмою, нерівний край теж рішельє. Мініатюрна серветка. Техніка мені невідома. Якщо це гачок, то дуже-дуже складна та мілка робота. Квіти об'ємні, серветка невеличка, але стане акцентом в певному інтер'єрі. Чудова серветка, поєднання мережева та льняної тканини. Вона може бути двостороння, бо виконана дуже і дуже акуратно. Навіть не можемо визначитися, яка сторона може бути лицьовою. Тож це все на розсуд хазяїв цієї серветки. Буде доречна в будь-якому інтер'єрі, також виглядає дуже цікаво на контрастному матеріалі, наприклад, так як в мене зараз, на червоному. Це більше може бути доріжка на стіл. Вона не маленька, довга, випуклий малюнок, як зараз кажуть, 3D. Вона, як на мене, теж з 90-х.
На комодник доріжка на стіл, троянди, вінзеля. Цікавий варіант прикрашання оселі. Наступна серветка з бавовни, ручна робота, пришите мереживо, цікавий варіант. Вона квадратна, середнього розміру, може бути як елементом декору, так і підставкою під вазу або цукерницю для того, щоб вберегти поверхню від подряпин. Наступна серветка у нас квадратного розміру, виконана в техніці вишивки рішельє, бріди. Перепрошую, брідів тут немає, але тут є чисто техніка рішельє, край нерівний, є втрати, тобто серветка потребує реставрації, але і в такому вигляді вона має бути достойним елементом в інтер'єрі. Наступна серветка овальної форми, бавовна, рішельє, нерівний край. Виглядає дуже доречно на контрастному фоні. Тобто буде теж виглядати привабливо на темній поверхні з урахуванням своїх розмірів. Вона може бути просто серветкою, а може теж виконувати роль захисту поверхні від подряпин. Тобто на ній можна розташовувати стакани, вази та інші предмети, які необхідні для сервірування столу. Це доріжка на стіл, ранер. Може бути серветкою, але вона завелика для серветки. Рішельє, бріди, нерівний край. Візерунок в основному по краю, по центру пусто, тобто на ній можна розташувати предмети, які можуть бути для сервірування столу. Ось, наприклад, от так от.
Цей предмет виконаний з мережива та лляного матеріалу. Завдяки своїм розмірам може бути як серветкою, так і накомодником та ранером на невеличкий столик, наприклад, такий ось, як мій. Нічого зайвого, мінімум затрат сил та матеріалів, але виглядає дуже-дуже привабливо. Серветка поліестер з 90-х, тоді такі були у моді, пропонували їх у продажу. Двокольорова, біжевий та білий відтінки. Має цікавий та привабливий вигляд. Наступна серветка круглої форми, край рішельє, середина квіти гладь, малюнок завдяки випуклому шву спеціальному, додатковий малюнок до вишивки. Поліестер, як на мій погляд, річ теж з 90-х. Буде доречна в більших варіантах інтер'єру. Серветка поліестер має форму шестикутника, мабуть, двокольорова, бежевий та білий, поліестер. На мій погляд, теж з 90-х, тоді такі були в моді. Має цікавий та привабливий вигляд. Проста в догляді, але ж може бути цікавим предметом інтер'єру. Доріжка на стіл, серветка або накомодник, овальна форма, льон та мереживо. Проста та лаконічна річ. Ранер або накомодник, бавовна, мереживо, ручна робота, як кажуть, просто та зі смаком. Нічого зайвого. На ній можуть розташовуватися любі предмети інтер'єру. Вона буде їх тільки підкреслювати. Ось таким чином. Розмір не маленький.
Наступна річ – це хангандер, техніка скандинавська. Вона мені чимось нагадує нашу полтавську вишивку, але є певні все ж таки окремості. Ось що ми бачимо. Річ синього кольору з жовтими вкрапляннями ниток. Може бути доречна на Різдво, Новий рік. Виглядає добре теж на контрастній серветці або скатерці, або любій поверхні. Сьогодні в нас день вишивки Рішельє. Ще одна серветка. Вишивка Рішельє, бріди, невеличкі квіточки. Теж добре виглядає на контрастному полотні. Є парні серветки, вишивка Рішельє. Вони овальної форми. Як на мій погляд, можуть використовуватися в інтер'єрі. Зараз покажу одну, бо вони не маленькі, щоб було видно і вишивку, і розмір. Ось така вона є. Робота складна, бавовна. На мій погляд, це 60-ті роки минулого століття. Ще один хангандер з Скандинавії. Кольори салатовий та олівковий. Є біла смужка вишита. Серветка сама квадратна, але нерівні края. І посередині вишивка дуже приваблива, узор геометричний. І ще вона наскільки акуратно виконана, що може бути навіть двосторонньою. Тобто я так і не зрозуміла, чи є тут зворотній бік. Ці серветки радянського виробництва на бавовняній тканині. Це продавалось полотно, і потім розрізали його по міткам, і так виходили серветки. Тут оброблений край швом, який називався тру-тру, тобто мілкий зігзаг.
І така собі невеличка бахрома. Серветки маленькі, можуть бути задіяні на кухні як предмет інтер'єру, так і по своєму призначенню. Серветка жакардова, не фокусується, в двох кольорах виконана. Це бежевий та молочний, по краю мережка. Такі серветки застосовувалися для сервірування столу. Ну, приблизно так. Серветка Рішельє, бавовна, вона прямокутна. Як на мене, це фабрична робота. Може бути як накомодником, так і ранером. Вона не маленька. Тож застосування її може бути різноманітне. Тож вважаю, що на туалетному столику вона буде теж доречна. Серветка овальної форми, ручна робота, вишивка хрестик, невеличка, завдяки своєму контрастному малюнку стане цікавою плямою в багатьох видах інтер'єрів. Остання на сьогодні серветка – це серветка круглої форми, жакард на шовку, оздоблена мереживом, теж шовковим. Ось такий вигляд має зі зворотнього боку шовкова тканина. Серветка має цікавий візерунок. Доречна буде в деяких видах інтер'єрів, дійсно, що не скрізь. На сьогодні я закінчую хизуватися частиною своєї колекції серветок, але в мене ще їх є чимало, тож будуть ще наступні випуски. Я це відео роблю і для себе, і для вас, щоб допомогти людям ознайомитися з видами рукоділля, що виготовляли, які речі у нас в Україні, які речі виготовляли в країнах Європи. Тобто те, що все, що в мене є, я ділюся з вами з певною метою ознайомлення. Зараз до побачення, чекаю вподобайок, підписок та коментарів.